Вітаю вас, мої любі малята! Запрошую вас на заняття з природного довкілля. Тема нашого заняття – «Далекий космос». Я твій друг, і ти мій друг. Міцніше за руки візьмемось, покружляємо в танку та один одному всміхнемось. Малята, ми з вами живемо на планеті, яка називається Земля. Наша планета велика, гарна. Ось, дітки, подивіться на цей макет Землі. Як він називається? Правильно, мої розумники, це глобус. Нашу планету з усіх боків оточує безмежний простір, який називається космос. Космос – це простір, в якому знаходиться наша планета Земля, а ще інші планети та зірки. І от якось науковці винайшли транспорт, на якому можна було полетіти у космос. Він називається космічним кораблем. Стали люди літати у космос, а професія цих людей називається космонавт. Першим, хто полетів у космос, став такий космонавт Юрій Гагарін. Він першим побачив, що відбувається за межами нашої планети Земля. Пограємо з вами мовленеву гру «Добре чи погано бути космонавтом?». Космонавтом бути добре, тому що можна літати на ракеті. Погано, тому що у космосі дуже холодно. Добре, бо багато знаєш про космос. Погано, тому що далеко від дому. Добре, тому що можна ходити по місяцю. Малята, давайте ми з вами разом станемо справжніми космонавтами та полетимо у космос. Але для того, щоб полетіти у космос, нам з вами потрібно що? Правильно, ракета. Я вам пропоную сконструювати її з геометричних фігур. Давайте подивимося, які геометричні фігури нам для цього слугуватимуть. Ось погляньте, малята, та скажіть мені, чи можемо ми з цих геометричних фігур збудувати ракету? Я думаю, що так. Давайте назвемо ці фігури, що у нас лежить на столі.
Яка це фігура, малята? Правильно, це прямокутник. Якого він кольору? Правильно, він оранжевого кольору. Ось ці фігури. Як вони називаються? Чудово! Це квадрати. Якого вони кольору? Правильно, вони червоного кольору. Ось ці фігури. Так, малята, це трикутники. Вони синього кольору. А ці фігурки як називаються? Вірно, ці фігури – це круги. Вони жовтого кольору. А ця фігура – це також трикутник. Він фіолетового кольору. Що ж, дітки, давайте спробуємо з цих геометричних фігур скласти ракету. Для голови нашої ракети я пропоную взяти ось цей фіолетовий трикутничок. Як ви гадаєте, далі, які геометричні фігури нам потрібні? Правильно, малята, ось ці червоні квадрати. Ми ставимо їх ось так, один за одним. Для вогню нам потрібен ось цей оранжевий прямокутник. Ми його ставимо за червоними квадратами. Для вікон ось слугуватимуть нам ось ці маленькі жовті кружечки. Та для крил, за допомогою яких летить ракета, ми візьмемо ось ці сині трикутники. Ось з однієї та іншої сторони ми їх ось так поставимо. І ось, малята, погляньте, у нас з вами вийшла ракета. Можна сміливо летіти на ній в космос. Що ж, малята, настав час нам трішки з вами відпочити та виконати фізкульт-хвилинку, яка називається «Ракета». Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Повз малі планети, зорі летимо, як метеори. Ось ми з вами, малята, потрапили в космос. Ой, але погляньте, щось ми з вами знайшли. Так, це лист. Давайте його прочитаємо. Малята, для того, щоб далі потрапити в космос, вам потрібно відгадати загадки.
То як, дітки, спробуємо? Високий соняшник у небі цвіте взимку й улітку, нам посилає проміння, а досі немає насіння. Що це, дітки, як ви вважаєте? Правильно, мої розумники, це сонечко. У синім небі світлячки, та не дістати до них рукою. Що це, дітки? Правильно, це зорі. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це ракета. Так, дітки, ця загадка була про ракету. Планета блакитна, кохана, рідна, вона твоя, вона моя і називається Земля. Що ж, дітки, ось і закінчилася наша чудова подорож до великого космосу. Чи сподобалась вам вона? Що найбільше вам у ній сподобалось та запам'яталось? Дякую вам, мої розумники, за увагу. До нових зустрічей!